Збудований тільки фундамент і цокольне приміщення, і завершено, ну, тобто заморожено таке будівництво. І вже в одинадцятому році, в дві тисячі одинадцятому році, це будівництво відновлено. Е, воно, роботи проводились десь на протязі трьох років, потім воно також не вистачило коштів, і воно знову ж таки було заморожене. І в цьому році це довгоочікуваний довгобуд, об'єкт, який ми дуже чекали, бо він нам вкрай необхідний, бо в тих умовах, які до сьогоднішнього дня перебували, що медичні працівники, що наші пацієнти, вони, звичайно, дуже, дуже незручні, абсолютно пристосовані, погані.
Тут буде все об'єднано, можете сказати, що, що саме тут буде?
Так. Звичайно, в майбутньому ми все ж таки надіємося, що це буде госпітальний округ, і це буде не поліклініка, а консультативно-діагностичний такий центр. Тут будуть об'єднані всі спеціалісти. Це надання допомоги вторинного рівня, на вторинному рівні буде надаватись допомога. Тут будуть всі спеціалісти, будуть працювати по тридцять двох профілях. Тобто це всі кардіологи, ендокринологи, гематологи, ревматологи, це хірургічні спеціальності, травматологи, хірурги. І це все буде зосереджено в цій одній.
І урочистість сьогоднішнього моменту є важливою, тому що коли останній раз на Прикарпатті вводили нову поліклініку? Я думаю, що небагато хто пам'ятає, я перевірив. В дев'яносто третьому році. Коли останній раз вводили лікарню? В дві тисячі третьому році, чотирнадцять років тому. Останній раз гроші виділялися в одинадцятому році. Нічого не будувалося. Зараз прийшли, прийняли спільне рішення, що могла віддала місцева рада, решту, за моїм дорученням, блискуче виконав уряд за допомогою народних депутатів.
І ми маємо сьогодні це свято. Своєчасно, якісно, не показушно, як вводили в експлуатацію до цих пір, прикривши плакатами невідремонтовані стіни і дири в окнах. А сьогодні ми робимо навпаки, не тільки ввели в експлуатацію будинок, але й спільними зусиллями. Так, Андрій Іванович? Уряд днями за моїм дорученням прийняв рішення виділення додаткових коштів ще на обладнання. Щоб лікарі не просто переїжджали і власним досвідом лише намагалися лікувати двісті тридцять тисяч людей, які будуть мати можливість доступу до цієї поліклініки. вісімсот відвідань за зміну ми зможемо забезпечити. Але й найновітніше діагностичне обладнання, включаючи рентген-апарат найсучасніший, апарати для мамографії, також будуть встановлені тут у нас в Коломиї. Пані Ірині, головному лікарю, вручити цей сертифікат на апарат ультразвукової діагностики, який буде нести здоров'я нам, мешканцям Коломиї.